Ви на каналі Запитай Таро, і сьогодні ми подивимося попередження для вас від ангела-охоронця. Про що він хоче вас попередити? Спочатку подивимося, хто ви на цей момент, щоб ви себе впізнали. Ви людина, яка зараз знаходиться в якійсь своїй стабільності. Можливо, ви зараз вдома, там, де вам комфортно, затишно, і де у вас усе, де ви відчуваєте себе досить добре і збалансовано, гармонічно. І ще може бути ситуація, що ви сьогодні на цей момент або в найближчий плюс-мінус один день будете щось святкувати в тих самих або ж звичних стінах для вас, або в якомусь приємному місці. Ще хто ви? Ви людина, яка зараз хоче щось почати. Можливо, у вас є якісь ідеї, якісь починання, але ви поки що, ну, не даєте їм волю. Ви якось зв'язали собі руки, очі і не проявляєте ці ідеї, думки, які зараз у вас є в голові. Можливо, це по причині якогось страху, нерішучості, можливо, у вас якісь сумніви є, але вони вам не дають проявити ось цю енергію, оцю ідею, оцю задумку, яка у вас зараз є. При цьому вас показують людиною веселою, яка може бути і із шуткою, і з прибауткою. І, і ще може бути таке, що ви людина, яка <laughs> за любий кіпіш, легка на підйом, легко щось починаєте, <laughs> не обов'язково, що закінчуєте і доводите це все до кінця, але ви легко йдете в щось нове. Тепер подивимося, про що вас попереджає ангел-охоронець. І от так от одразу. Будьте обережніші. Ангел-охоронець вас попереджає, що диявол поряд. Під дияволом може бути або ж якась магія, або може бути якась така неприємна історія якоїсь спокуси, яка зараз вас, вам не дає спокою. Я б хотіла сказати, що це те, що вас спокушає, але тут може бути ситуація, що якась жінка з вашої сім'ї, або ж ви пов'язані якоюсь, ну, якимсь спільним родом, це може бути тітки, дядьки, там, бабусі, прабабусі, свекрухи, хто завгодно, якась жінка з сім'ї може проявляти якусь магію у ваш бік, а може просто якось проявляти свого диявола, скажімо так.
Цей диявол у ваш бік, він закритий. Ангел-охоронець вам говорить про те, що цю історію зараз закрили. Закрили, змили, очистили, і для вас зараз ця історія повністю закрита. Вона зараз вас ніяк не займає і не чіпає. Але ви маєте бути в курсі, що ось це все є у вашій сім'ї. Тобто вам про це говорять. І що порадить вам ангел-охоронець? Ангел-охоронець порадить. Він вам порадить. Може бути тут дві історії. Перша історія – це піти від якогось чоловіка, з яким ви пов'язані. А що зараз з цим чоловіком? Вас пов'язує спільна сім'я, де у вас можуть бути і діти, і ви можете бути ось в цій якраз сім'ї, де є оцей диявол. А може бути така ситуація, що вам треба взяти свою сім'ю, всі свої блага, свого чоловіка, дітей, всі свої ресурси і кудись переїхати, змінити місце проживання, або ж змінити місто саме, не тільки місце, або ж місто, тобто піти кудись в якесь, ну, змін... ну, тут нічого не скажеш, просто змінити місце проживання. І що це вам дасть? Ну, тоді оці всі історії по дияволу, вони не зможуть реалізуватися, вони залишаться у минулому, і той, хто вам робить оці, можливо, навіть магічні гадості, вони не зможуть отримати бажаний результат. Будуть сидіти, плакати і страждати, тому що може бути таке, що та вся магія підв'язана до вашого місця проживання. І результат для вас, результат для вас закритий. Все буде залежати від ваших рішень. Ось така сьогодні ситуація. Я наголошую, що всі магічні історії треба перевіряти особисто. Це інформація не для всіх, але якщо вона вже сьогодні вийшла, то ми її вже сьогодні подивилися. Подивитися, звичайно, хотіла щось попростіше, але що є, то є. Залишайте ваші коментарі, чи розумієте ви, про що історія. Я вам вдячна за будь-який зворотній зв'язок, за лайки, за коментарі.